Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. Сьогодні я думала, як не банально і смачно, і ще й корисно приготувати молоду картоплю. І знайшла ось такий, порилась у себе в пам'яті, ось такий рецепт. Що нам саме для цього знадобиться? Це саме молода картопелька. Я її помила, але не чистила. Кілограм молодої картоплі, чесничок, хмелі-сунелі, приправка, сухий чесничок, сіль, чотири столові ложки звичайної олії, сто грамів вершкового масла, чайна ложка солі, ну десь три-чотири зубчики чеснику і ось такий пучочок кропа. Що ми перше робимо? Перше ми будемо додавати сюди в картоплю сіль. Ось така чайна ложка. Чесничок сушений, також така повна чайна ложка. Ось так розподіляємо. Приправку хмелі-сунелі. Обов'язково беріть, це дуже додає смаку. Так. І зальємо ось це чотири столові ложки, нагадую, звичайного, звичайної олійки соняшникової. І все це добре перемішаємо. Перемішаємо, можна потрусити, щоб усі смаки розійшлися. Ось так перемішали. І будемо викладати на деко. Деко я застелила ось пергаментом. І ставити запікатися в духовочку. сто вісімдесят градусів духовочка розігріта наша вже. Верх-низ. І десь хвилин тридцять будемо дивитись, буде наша картопелька стояти в духовці. А потім ми зробимо до неї заправочку дуже смачну. Все, ставлю картопельку в духовочку. Нагадаю, сто вісімдесят градусів, верх-низ, хвилин тридцять, а там будемо дивитись. Друзі, а поки в духовочці наша картопелька, зробимо заправку. Перше, це ми беремо сто грамів вершкового масла і розтоплю її в мікрохвильовці. Друзі, масло ми ось розтопили, вливаємо в миску, де будемо перемішувати нашу картопельку. Тепер натримо туди часничку. Ось так. А тепер міленько ось так наріжемо кріп і додамо його до соусу. Все ось так перемішали. Наша заправка для картопельки вже готова. Ось пройшло, друзі, пройшло насправді сорок хвилин часу, як наша картопелька постояла. І зараз буду брати і додавати її до нашого соусу.
Ось так викладати. Так, картоплю я сюди виклала. Тепер ось так перемішаємо з нашим соусом. Можна, в принципі, це отак зробити. Боже, запах тут стоїть, друзі, неймовірний. І все, наша страва готова, в принципі. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!